Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про скандал довкола матчу Олександрія-Шахтар, новий контракт Луніна, перспективні клуби першої ліги та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Олександрія, схоже за все, отримує технічну поразку через те, що просто забули внести гравця у заявку. Про це вже вони офіційно повідомили. Як пише прес-служба клубу, Іван Калюжний не був заявлений за ФК Олександрія у матчі з ФК Шахтар. Перепрошуємо у всіх уболівальників команди та тренерського штабу. Ця прикра помилка сталася через людський фактор. Іван Калюжний є гравцем нашого клубу з 2021 року і в різні періоди виступав за інші клуби на правах оренди. При внесенні гравця в заявку на гру в системі УПЛ в розділі «Рапорт арбітра» система сприйняла гравця як заявленого, хоча він був відзаявлений 29.08.2023 року, що надало змогу своєчасно відреагувати на цю ситуацію. Спортивний директор усунутий від виконання своїх обов'язків. По-перше, що хочеться сказати, що дуже дивно, що в нашому футболі ще й в найвищому дивізіоні трапляються такі випадки. Звичайно, щось схоже вже було в нашій історії. Наприклад, наприкінці минулого сезону Зоря забула внести свого гравця у заявку на матч і Минай отримав технічну перемогу. Можна ще згадати, як колись грали Зоря та Дніпро, і тоді дніпряни випускали ще одного легіонера на поле і не дорахували, що це вже вийшов восьмий легіонер. А в нас є ліміт, що більше 7 легіонерів на полі не може бути. По-друге, я взагалі не розумію, чому дозволяється брати певного гравця або когось випускати на поле. Тобто, давайте подивимось. Арбітр дивиться на заявку, гравця немає у заявці, взагалі чому він повинен виходити? Це ж стосується і випадку матчу Зоря-Дніпро, коли випускали восьмого легіонера. Тобто, чому не сказав арбітр, що більше вже не можна? Зрозуміло, що він не повинен рахувати за дніпрян. Звичайно, було б непогано, якщо б було як в грі, що ти не можеш випустити восьмого легіонера на поле або випустити гравця, якого взагалі немає у заявці. По-третє, зараз багато хто каже про те, що в цьому замішан Шахтар і що вони зробили усе, щоб цей матч був переможений. Тобто кажуть про те, що вони домовились з цим спортивним директором, який начебто забув внести свого гравця у заявку. Але є одне але. Якщо ви дивилися цю гру, то бачили, що між командами відбувалася боротьба, було багато жовтих карток і деякі гравці могли отримати пошкодження. Тобто, якщо це договірна гра, чому вони тоді так боролися, щоб отримати перемогу?
Якщо ж Шахтар домовився тільки з керівництвом і тренерські штаби ні Олександрії, ні Шахтаря про це не знали, то взагалі який сенс цьому спортивному директору взагалі на це погоджуватися? Тому що ми прекрасно розуміємо, що після цього інциденту це хрест на його кар'єрі, і отримати якусь фіксовану суму і у підсумку ніде не працювати в своїй улюбленій справі, ну, таке може зробити тільки дурень. Тому мій висновок такий: це просто банальна безалаберність. Такі випадки вже були, а тому й не дивно, що воно може траплятися іще. Криворізький Кривбас викупив контракт одного з найкращих своїх гравців Івана Дібанго. Камерунський захисник продовжить виступати за криворізьку команду, тепер у якості повноправного гравця червоно-білих. Його викупили у естонській Левадії, підписавши нову угоду з футболістом до літа 2026 року. За півтора року він провів 42 матчі, у 38 з них відіграв усі 90 хвилин, віддавши 5 асистів та забивши один гол. Взагалі дуже приємно спостерігати, як більшість новачків та легіонерів заграють під керівництвом Юрія Вернидуба. І це стосується не тільки легіонерів, можна подивитися на Кожушка, який мав не найкращу кар'єру в Олександрії, в Дніпрі-1, а зараз за Кривбас є головним бомбардиром. Також сьогодні хочу поговорити про команди першої ліги, які активно працюють цієї зими над тим, щоб в наступному сезоні боротися за підвищення в класі. Однією з таких команд є Буковина, яка цієї зими підписала майже нову команду, а саме 11 гравців. На воротарську позицію підписали контракт з 27-річним голкіпером Данила Каневцев, який раніше грав за Чорноморець, Металіст 1925, Полтавську Ворсклу, Металіст, а останнім його клубом була грузинська Діла. На позицію захисників було підписано контракти з 4 гравцями. Це правий захисник Ігор Солдат, який раніше грав за Алчевську Сталь, Донецький Металург, Гірник, Десну, Інгулець, Верес, ЛНЗ, а останнім його клубом був Минай. Другий – це 28-річний центральний захисник Максим Лопирьонок, який останнім часом виступав у складі ЛНЗ. Третій – це 26-річний лівий захисник Владислав Дворовенко. Раніше він грав за Вінницьку Ниву, СК Краматорськ, Тернопільську Ниву, Запорізький Металург. Останнім його клубом була Нива Бузова. І четвертий – це Денис Гарькавенко, 19-річний центральний захисник. Раніше грав за юнацькі команди Колосу та Олександрії. Що стосується півзахисту, то тут підписали одразу 5 новачків. Це 25-річний півзахисник Владислав Хамелюк. Перед Буковиною виступав у складі ЛНЗ Черкаси. 24-річний крайній півзахисник Іван Будняк, виступавший у першій частині за Ниву Бузову. 25-річний півзахисник Єгор Шалфієв також у першій частині виступав за Ниву Бузову. Також підписали 27-річного гравця лінії атаки Данила Книша. Першу частину сезону 22-23 вінгер провів у Металісті, після чого на правах оренди грав за Львівські Карпати. Сезон 23-24 Книш розпочав у Ниві Бузовій.
Ну і п'ятий хавбек – це 21-річний крайній півзахисник Шахтаря Данило Гончарук, який останнім часом на правах оренди виступав за Кривбас. Також може зіграти і на позиції нападника. Ну і також було взято в оренду з Олександрії 20-річного нападника Андрія Андрійчука. І якщо подивитися на цих новачків, то більше з них це гравці з досвідом УПЛ. Також є гравці, які непогано грали у першій лізі, і саме за Ниву Бузову, яка непогано грала у першій частині сезону. Тому, як бачимо, в клубі дійсно працюють над тим, щоб в наступному сезоні боротися за найвищі місця і підвищення в класі. А ось футбольно-спортивний клуб «Маріуполь» отримав нового технічного спонсора. Ним став відомий спортивний бренд Nike. Враховуючи цю новину, а також те, що я розповідав у відео про першу лігу, що їхнім спонсором є криптобіржа Kirex, а це означає, що гроші там серйозні, то це каже про те, що в наступному сезоні вони точно боротимуться за найвищі місця. А хто його знає, можливо, і в цьому сезоні вони зроблять усе, щоб хоча б посісти місце плей-офф, щоб грати стики з командами УПЛ. До речі, цієї зими вони вже підписали 5 новачків, і більшість з них має досвід, який може допомогти команді для виконання поставлених задач. Серед новачків це досвідчений 34-річний Антон Савін, який раніше грав за Металіст 1925 та ЛНЗ в УПЛ. 26-річний центральний захисник Олександр Маткобожик, який раніше грав за Минай, Львівські Карпати, Верес та Металіст. 21-річний Олексій Малакій має досвід гри за Ниву Бузову, Гірник Спорт та Дінас. 33-річний центральний півзахисник Євген Задоя, який грав за Металург Запоріжжя, Геліос, Верес, Колос, Аксу, Чорноморець та Поділля. А також 29-річний захисник Дмитро Фатієв, який встиг пограти за Шахтар-3, Зірку, Львів, Інгулець, Кривбас та Оболонь. Наразі Маріуполь знаходиться на четвертій сходинці, і якщо так і залишиться, то вони будуть грати стики проти 13-ї команди УПЛ, а це наразі Металіст 1925. Керівництво мадридського Реала намагається зробити так, щоб в наступному сезоні Андрій Лунін залишився у команді. Як повідомляє видання «Марка», враховуючи останні успіхи українця, керівництво Реалу хоче запропонувати йому пролонгацію чинної угоди, яка розрахована до 2025 року. Перші контакти з Луніним уже відбулися. Обидві сторони вирішили, що зустрінуться наприкінці сезону, щоб обговорити деталі. В цьому сезоні Лунін зіграв за Реал у 19 поєдинках, пропустивши 14 голів та 7 матчів зіграв у суху. І це вже більше схоже на правду та правильний вибір, тому що краще ж вже дограти сезон, можливо, Лунін отримає якусь цікаву пропозицію з іншого клубу, і тоді він вирішить, чи залишатися в Реалі, чи йти кудись в інший чемпіонат.
Цікаві подробиці розповіли щодо минулорічного трансферу Михайла Мудрика до Челсі. Як пише джерело The Athletic, Мудрик відчував спустошення, коли розмовляв телефоном з керівництвом Арсеналу і просив босів канонірів щось зробити, коли стало зрозуміло, що він буде переходити до Челсі. До речі, вчора Михайло Мудрик вийшов за Челсі у стартовому складі проти Лідса у Кубку Англії та відзначився голом. Також варто відзначити, що він зіграв на позиції десятки і відносно непогано. До речі, його гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!